Доброго дня! Сьогодні готуємо булочки Сінабон. Дуже смачні, запашні. Починаємо готувати. Першим ділом робимо опару. Беремо дрожджі, сахар і молоко тепле. І наливаємо молочко. Це в нас буде опара. І додаємо муки. Розмішали все, опару залишаємо. Приступаємо до другої заміски тіста. В другу частину тіста додаємо чайну ложку солі, два яйця, маргарина. І у мене вже підійшла опара. З'єднали все і замісюємо тісто. Замісили тісто. Тепер готуємо начинку. Нам потрібно змішати цукор і корицю. І додаємо сюди вершкового масла вісімдесят грам, цукру сто п'ятдесят грам і кориці двадцять. Все змішуємо. І чимало в нас такої буде заправки. Начинку приготовили. Розкатуємо тісто, у мене вийшло на цілий стіл. Розмазуємо нашу начинку по всьому коржу. Ось і вийшла у мене така довга-довга ковбаска. Ми її зараз розрізаємо на кусочки і складаємо у противень. Ось я розрізала. У мене вийшло так ось. Зараз чуть-чуть підійде і будемо ставити, змащимо і будемо ставити в духовку. Для заправки наших булочок зверху робимо таку помадку із вершкового сира, масла і цукру.
Наші булочки Сінабон спеклися. Ось така у нас булочка вийшла, рум'яна, запашна, дуже смачна. Готуйте з нами, підписуйтеся. Пока-пока.